Добрий день, Карлівка, Полтавська область. Нарешті дочекались нормальної погоди. Дощі вроді вже пройшли. Виноград оцвівся. Можна провести другу основну обробку. Так. Опилився непогано, в принципі. Є, звісно, горошинки. Трошки горошистість є, ну, то не страшно. Дивлячись на те, яка погода була, і вітри, і шторми, і дощі, то це, в принципі, все нормально. Так, давайте напомню вам, нагадаю, що потрібно зробити перед обробкою, і в кінці скажу, чим я обробляю зараз. Так, по-перше, не забуваємо зелені операції проводити перед обробкою пасинкування. До першої, до другої грозді, скільки ви будете залишати, всі пасинки видаляємо. Тобто, от, давайте десь покажу вам. Десь є таке, є, є, є. Ось, бачите, невеличка лоза, гроздочка і от пасинок. Його видаляємо повністю. Отакі спящі побіги, які проснулись, коли вже грозді є, їх теж видаляємо. Не потрібні отакі от. Не потрібні абсолютно вони. Так, пасинкуємо все. Абсолютно. От дивіться. Один листочок залиште на пасинку, достатньо. Все остальне видаляйте. Так. По одному, по два листочка на пасинку залишайте, цього достатньо буде. Так, вище шпалери залишайте 2-3 листочка на побігах і прищіпуйте. От у мене вони десь 2,40, 2,30, 2,40 такі от. По поводу гроздей. Тоже спорне таке питання. Видаляти одну гроздь, тож це для садоводів-любителів це дуже аж серце ріже, можна так сказати. Да? Смотря який сорт. Якщо, дивіться, гроздочка, це сорт Лора, ні, Аркадія. Аркадія. Гроздь буде оця конкретно, грам 600. От. Ну, ця може трошки більше, там 800-900. От. Ну, давайте тут глянемо. Є гроздочки, які, ну, кілограм, кіло 200 максимум будуть. От такі. То я не бачу сенсу видаляти. Хай лучше буде дві грозді. От. Одна, друга.